Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні стартує новий формат, де ми будемо говорити про годинники, які вже були у користанні. Планую показувати цікаві вживані годинники та ділитися їхніми історіями. Якщо вам сподобається така рубрика, пишіть у коментарях. Можливо, в майбутньому я буду звертатися до вас, підписників, із проханням показати ваші цікаві годинники. Почнемо одразу з високої планки. Сподіваюся, вам буде цікаво. Обираючи годинник High Luxury Level, умовно кажучи, від десяти тисяч доларів, людина часто стикається з дилемою: купити Rolex і не морочити собі голову, або купити щось інше і ховатися від осудливих чи нерозуміючих поглядів власників Rolex. Я не маю на меті критикувати Rolex, але очевидно, що зараз цей бренд дуже зафоршений. дев'яносто відсотків, ну, в кращому випадку знають щось про Patek, але більшість просто знає, що це Submariner, Datejust і все інше для них сміття. Однак, світ високого годинникового мистецтва не обмежується кількома популярними моделями. І хоча вибір не Rolex є менш очевидним, у мене до вас питання. Ви обираєте годинник для себе чи для оточуючих? Якщо ж все-таки для себе і отих трьох поціновувачів німецьких годинників, хочу показати вам Glashütte Original. Історія бренду бере свій початок в тисяча вісімсот сорок п'ятому році в невеличкому саксонському містечку Glashütte, яке й дало йому своє ім'я. Крім того, ви напевне чули цю назву в інших годинникових марках A. Lange und Söhne, Nomos, Moritz Grossmann, Mühle, Union та багато інших. Glashütte для Німеччини є тим самим, чим Le Locle для Швейцарії – колискою годинникової майстерності. Нова сторінка в історії Glashütte Original почалася після падіння Берлінської стіни. У двохтисячному році бренд став частиною Swatch Group. Незважаючи на це, сьогодні понад дев'яносто відсотків компонентів у своїх годинниках компанія виготовляє самостійно, зберігаючи традиції німецького годинникарства. Сьогодні до вашої уваги модель Glashütte із вінтажної колекції Sixties. Нескладно здогадатися, що годинник натхнений шістдесятими роками.
Людина, у якої я позичив цей годинник, отримала його як подарунок, тож обговорити свідомість вибору мені не вдалося. Почнемо з упаковки. Як я зрозумів, зберігся повний комплект. Усе починається зі шкіряної коробки, яка, за словами власника, всі ці десять років лежала на своєму місці. Але з часом штучна шкіра почала осипатися, і тепер створюється враження, ніби її активно використовували. Під коробкою зберігається документація, конверт і зразок листа для реєстрації годинника в Німеччині. Досить цікавий жест від бренду, хоча зараз це, ймовірно, можна зробити онлайн. Також є книжечка з переліком сервісних центрів, інструкція різними мовами та гарантійний талон від дві тисячі чотирнадцятого року, який уже не дійсний. Тепер повертаємося до шкіряної коробки з годинником. Усередині знаходиться ще один маленький футляр – Travel Case, у якому зберігається сам годинник. Це зручно для подорожей, але, на жаль, футляр теж постраждав від часу. Матеріал осипається, і перше враження від комплекту виходить трохи зіпсованим. Можливо, десять років тому якість була кращою, але не зараз. Годинник має куполоподібний гальванічний синій циферблат з ефектом сонячних променів.
Glashütte називає цей колір "сяюча блакить".
Індикація у вигляді врізаних в циферблат сріблястих міток та білих арабських чисел, що кратні трьом. По краю розташована хвилинна шкала, тонко намальована білими рисочками з люмінесцентними точками.
Стрілки покриті шаром родію. Кінчики секундної та хвилинної стрілки злегка вигнуті, що майже непомітно через вигин куполоподібного скла. На стрілках також є трошки люму. Зверху розміщується логотип. Знизу вікно з датою. По факту це велика дата, відео про яку вийшло нещодавно на каналі. Але бренд називає це ускладнення Panorama Date. Його особливість полягає в тому, що диски з числами розташовані на одному рівні, завдяки чому відсутня роздільна смуга, яка зазвичай зустрічається в інших годинниках з Big Date.
Годинник оснащений мануфактурним механізмом Glashütte Original калібр тридцять дев'ять сорок сім.
У цьому калібрі тридцять дев'ять каменів. Частота становить двадцять вісім тисяч вісімсот напівколивань на годину, а запас ходу досягає сорока годин. Завдяки прозорій задній кришці можна милуватися витонченою обробкою деталей механізму. Особливу увагу привертає скелетований ротор із подвійним символом літери G, до якого прикріплений осцилюючий вантаж із двадцятиоднокаратного золота. Задня кришка виготовлена із сапфірового скла, що не лише відкриває огляд механізму, але й сприяє комфорту, оскільки годинник щільно прилягає до зап'ястя. Верхнє скло також сапфірове. Корпус виконаний із нержавіючої сталі з дзеркальним поліруванням по всій поверхні. Заводна головка оздоблена логотипом бренду. Діаметр корпусу становить сорок два міліметри, а товщина дванадцять і чотири міліметри, що є досить тонким показником для механічного годинника з куполоподібним склом з обох сторін. Як бачите, годинник виглядає дуже добре, подряпини є, але то не критично. Власник носив його не дуже часто, зазвичай на зустрічі чи важливі події. Для щоденного використання в нашому місті він його не надягає. Хоча в нас не Париж чи Лондон, де годинник можуть зірвати разом із зап'ястям, все ж таки певний ризик існує. До того ж, за його словами, цей годинник не дуже вписується у його повсякденний стиль. Годинник комплектується ремінцем із шкіри луїзіанського алігатора шириною двадцять міліметрів біля основи. Застібка звичайна, виконана зі сталі з логотипом.
Ось як цей годинник виглядає на моєму зап'ясті з обхватом шістнадцять сантиметрів. На офіційному сайті Glashütte Original рекомендована роздрібна ціна цієї моделі становить вісім тисяч вісімсот євро. Ось такий вийшов огляд. Пишіть свої думки про годинник та нову рубрику у коментарях. На цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!